Лукашенко хоче це продемонструвати. Ви бачите, наскільки він переживає за себе і наскільки він хоче, він намагається всидіти на двох стільцях. Тому що навіщо він це робить? Він робить це для того, тому що є з одного боку ті, хто тисне з Кремля і хто його починає вже хитати. Там же ж був цікавий епізод за повідомленням джерел в розвідці. Те, що стало відомо, ну мені принаймні і колегам, що Герасимов, начальник Генштабу російського, дзвонив начальнику Генштабу Білорусі Валуйка напряму. І в матірній формі вимагав Білорусь негайно перемістити війська до кордону з Україною, коли почалися події в Курській області, український наступ там. Тоді навіть Лукашенко, який давав інтерв'ю Попову, російському пропагандисту, сказав про те, що це він подзвонив Хреніну, не Валуйко, а Хреніну, міністру оборони, і сказав відвести війська, тому що Хренін би без нього це не зробив. Він навіть підкреслив, що не треба за його спиною, за спиною Лукашенка, віддавати якісь доручення напряму начальнику Генштаба Білорусі, який, до речі, теж змінився, і якого, ну, принаймні, називають люди, які знайомі з цією тематикою і з ним, що він доволі таки проросійський. І от, власне кажучи, він намагається балансувати. Тобто, з одного боку, так, щоб і начебто Росію підтримати, і Путіна, і переміщувати війська до кордону з Україною, і вагнерівцям дати діяти. Він же знову ж таки тоді почне розповідати про те, що так, а що я міг зробити, вони ж там громадяни Білорусі, ми що їм хіба можемо заборонити там і так далі, а білоруські війська участі не беруть. Ну, формально він для себе таку готує відмазку. Ми ж навіть шахеди збиваємо. З іншого боку, це намагання так само завжди залишати простір для маневру, для якихось потенційних торгів з Заходом. Я би не виключав, що вони можуть іти і що всі контакти не спалені. Це дуже ризиковано, але Лукашенко сам себе загнав в таку ситуацію. Він сам винен, що так у нього трапилося, він сам винен, що він фактично пішов у підданство російського царя, а тепер намагається з нього вирватися, але вирватися дуже складно.
Хочу вас ще запитати за Кремль і Монголію, тому що, знову ж таки, ситуація неоднозначна. По-перше, ми знаємо, що візити Путіна до країн, які теоретично могли би його заарештувати, зазвичай закінчувалися тим, що Путін нікуди не їде. Аж тут Кремль офіційно заявляє про те, що Путін їде в Монголію, знаючи про те, що Монголія ратифікувала Римський статут і мала би виконати ці рішення. Тим не менше, в Монголії кажуть про те, що запевнили, що 100% не зможуть і не будуть його заарештовувати. Чого тільки 100%, а не 99, як Лукашенко у нас залишається тут, звісно, питання, але тим не менше, як думаєте, візит цей відбудеться?
Питання залишається з приводу цього візиту. Все ж таки, знаєте, тут все це треба розуміти, що Путін, як мені здається, він таких речей остерігається, він боїться. Тому що хто б не запевнював, але що таке запевнення порівняно з тим, що є підписаний документ, правда? Тобто є ж якийсь документ, який підписаний, який набув чинності, і це серйозніше, ніж просто запевнення. І на ці речі так само зважають. Позиція Монголії в цій ситуації, вона цікава, тому що для чого це їм? Ну, скажімо, крім економічного аспекту, я не розумію, але я розумію так само, що Монголія, яка намагається... Розумієте, Монголія – це така країна, яка є заручником географічного положення. І коли такі країни стикаються з тим, що вони фактично є заручниками свого географічного положення, ну, наприклад, як Казахстан, який завжди теж намагається шукати ось цю так звану багатовекторність, пустити і американські інвестиції в нафтогазову галузь доволі потужно, в той же час підтримувати контакти із Заходом, і США не посваритися, очевидно, бути дружніми з Пекіном, ну тому що географія, знову ж таки, як тут Китай поблизу, ну і з Росією, бо найбільший кордон. От у Монголії приблизно ідентична ситуація. Ну те ж саме, тому що кордон є, Китай поруч і залучення американських інвестицій. Те ж саме, що є в Казахстані. Відповідно, і політику вони намагаються проводити таку ж. Виключно через те, я скажу, що в Монголії ніколи не були сильними проросійські настрої взагалі. Треба розуміти, як і в Китаї, до речі, в свій час, особливо в радянські часи, там було дуже багато питань. І тому, власне кажучи, це дивно насправді, але подивимося, тому що якщо це станеться, то це створить прецедент щодо Римського статуту. А що ж тоді? Тобто тоді треба сідати всім і знову ж таки думати і говорити відверто, що стоп, міжнародне право вкотре продемонструвало, як і міжнародні інституції, нежиттєздатність забезпечити виконання того, що дотримуєшся. Тому що якщо ви домовилися, підписали документи і не дотримуєтесь, значить це не працює, значить треба шукати інші рішення. А тоді треба говорити чітко, що давайте будемо виходити із того, що, ну от я давно кажу, що в міжнародних інституціях все прекрасно, є правильні норми, правильні тексти, правильні статті в різних статутах, міжнародних документах, але у них, знаєте, як є суд, є прокуратура, але немає поліції.
От якщо так само і в держави. Уявіть собі державу, в якій є суд, є прокуратура, є обвинувачення, є там адвокатура, захист, і є суд. Але немає поліції, яка фізично може зупинити злочин, затримати злочинця, тим більше, якщо він озброєний до зубів і небезпечний. Немає того, хто цього злочинця доставить потім до суду, де йому беруть там запобіжний захід, а потім вирок йому оголосять. І цього не вистачає. І ось це дуже серйозна проблема. Тобто ця війна, от російська агресія проти України, вона відкриває дуже багато проблем, і які, я думаю, будуть вирішуватися за результатами, звичайно, я думаю, цієї війни. Але от зараз, повертаючись до Монголії, цікаво, тому що не треба забувати, що завжди залишається елемент так само впливу Сполучених Штатів, наскільки він буде проявлений тут. Тому що Сполучені Штати, яких Росія намагається списувати з рахунків і думати, що там вибори, що там нічого не відбувається, ну я вам хочу нагадати про приїзд в Україну Нарендри Моді, прем'єр-міністра Індії. Кому він подзвонив після того, як відвідав Україну? Перший дзвінок. Він зробив його президенту Сполучених Штатів Байдена. Тому що попри всі намагання Росії залізти в регіон, попри всі намагання Росії корумпувати індійських політиків опозиційних до Моді, чим Росія дуже активно намагається займатися в Індії, і ці факти відомі. Крім цього всього, Індія, ну, все ж таки доволі таки дружня із Заходом, із Сполученим Штатом, тому що Сполученими Штатами, бо там технології, економічний інтерес переважає. Для їх економіки це важливіше. Нафта нафтою, продаж чаю за завищеними цінами, що намагається, чим Росія намагається корумпувати індійських політиків, це продаж чаю. А не буде технологій, не буде чіпів, які розроблені і за якими авторське право чи елементів до чіпів Силіконової долини, все, індійська економіка зупиняється. Тому і щодо Монголії є певні інструменти. Тож побачимо зрештою, бо якщо це буде, то... Але якщо це відбудеться, цей візит, то я думаю, Україна безумовно має зробити заяву про те, що вкотре міжнародні інституції демонструють нежиттєздатність, і ця система координат, яка є в світі, вона не працює, її треба змінювати.
Ви сказали про фактор США, і президент сьогодні написав, що російський удар по Харкову просто по людях, по звичайних будинках. Всі служби задіяні в рятувальній операції. Дякую всім, хто прямо зараз допомагає порятунку життів. Цей удар російської керованої авіабомби – це удар, якого не було би, якби в наших сил оборони була здатність знищувати російську військову авіацію там, де вона базується. І тут ми знову повертаємося до того, що у нас немає конкретного так на використання західної зброї на території Росії по військових об'єктах. І ми бачили, зокрема, Італія сказала про те, що та ні, ми не можемо. Британія нібито й не проти, але знову ж таки треба отримати дозволи з Франції, Сполучених Штатів. Штати кажуть, що вони й далі продовжують притримуватися однієї тої самої позиції, тому що бояться ескалації і так далі.
Тому знову ми повертаємося до того, що ця відповідь, це так, ми почуємо у підсумку, враховуючи те, що за ці 2,5 роки багато ні ми змінили на так. Щоправда, на це пішло дуже багато часу і дуже багато українських життів.
Я думаю, що почуємо, питання дійсно в часі, тому що ці рішення, вони, на жаль, є запізнілими. І цьому є не один приклад уже. Але буде так, тут треба розуміти, що війна розвивається за своїми певними об'єктивними законами, і на цьому етапі, до якого ми зараз підходимо, правильним наступним кроком, і це розуміють всі, хто навіть намагається підходити до аналізу цієї війни отак, ну, що називається, зверху, спостерігати за тим, що розвивається, не завжди пропускаючи це через власні емоції, як це робимо ми, бо нас це болить, бо це наші люди і наші землі. І навіть для них стає зрозуміло, що ми підходимо до цього етапу. Тому що якщо Захід зробив крок, який продемонстрував, що Україна може застосувати зброю по Білгородській, Курській області, там в межах до 100 кілометрів, візьмемо так, умовно глибину, тобто на постріл фактично там, що не перевищує Хаймарса, трошки більше. І це нічого не змінило, тобто Росія ніяк не відреагувала чимось так, таким чином, чого ми не бачили до цього. Україна зайшла на територію Росії, в Курську область. Там зараз зберігає присутність і навіть дещо її розширює. Нічого не відбулося. Тобто не відбулося нічого такого, про що попереджало багато аналітиків-теоретиків. Практичний досвід України ці теорії руйнує вкотре. З цим важко змиритись. Треба розуміти, що знаєте, скільки людей на Заході зробили собі кар'єру, ім'я, книжки написали, стали докторами, ну тому що вони всіх переконували, що доктрина ядерного стримування, вона так і діє. І що якщо хтось буде на території Росії, неодмінно Росія застосує як мінімум тактичну ядерну зброю, якщо не стратегічну. Зараз це все зруйновано, усвідомлення приходить теж з запізнення. Але далі наступний крок який? От Україна показала. Тобто тоді треба ще більше підтримати Україну, це логічно. Китай, до речі, теж вважає, що це може бути, тому що от Лі Хуей зробив заяву, представник Китаю, і він сказав про те, що от вони насторожено спостерігають за тим, що Україна може отримати таке право і удари будуть вглиб території Росії. В Росії схвильовані цим. Але повертаючись до часових рамок, розумієте, якби ми мали таке право раніше, то ми би використали цю зброю в тому числі для забезпечення наступальних дій українських військ в Курській області. І це логічно, це природне, з того, як розвивалася кампанія.
Коли це буде надано з часом, наприклад, восени, це означає, що, ну, ми ж розуміємо прекрасно, я принаймні так думаю, що українська операція почне переходити в дещо іншу фазу, можливо, з часом. І ця фаза буде в тому, щоб концентруватися на утриманні буферної зони, сковуванню великої кількості російських військ, активної оборони там і знищенню підрозділів російських військ там, і утримання буферної зони з розміщенням там додаткового далекобійного озброєння, про що сказав генерал Ходжес. Але тоді це формально вже може бути сприйнято не як підтримка наступу, а як підтримка оборони. І це теж елемент, який, скажімо так, якого чекають американські політики, щоби сказати, і адміністрація Білого дому, но ми даємо все ж таки зброю захиститися. Україна себе проявила добре в Курській операції, але тепер час подумати про оборону, приблизно так можуть сказати. Але за будь-якого сценарію, чи ми підходимо з точки зору того, що проведення наступальних операцій чи оборонних, все рівно для цієї зброї, для цих ракет цілі є, вони вже давно на мапі позначені і чекають часу, коли нарешті це право Україна буде мати.